Що ж ви там перевіряєте в тих автомобілях? Взяли товщиномір, покляцали, діагностику підключили, помилки глянули, от і все. За що ви гроші берете? Насправді десь воно так і є, але не зовсім. Тому що, маючи товщиномір, ще треба мати розуміння, куди його ставити, щоб перевірити той кузов. Тому що більшість зверху пробігла по кузову, пробили нефарбований автомобіль, але ніхто не задумується над тим, що навішують двері в колір, а всередині пройоми всі варені, переварені, шпакльовані, перешпакльовані. Що існує металізована шпаклівка, яку треба теж знайти, вміти. Так що не все так просто. Те саме з комп'ютерною діагностикою. Купити її можна, підключитись теж, почитати помилки, не проблема. Але подивитися корекцію форсунок, як працює турбіна, в якому стані сажовий фільтр, чи він там взагалі є, та ще безліч параметрів, пробіги. Це треба знати, де шукати, як шукати, на яких автомобілях це можна робити, на яких не можна, і які параметри там мають бути. Так що, як бачите, не все так просто, як здається на перший погляд. Недостатньо купити лише товщиномір і діагностику, щоб стати автоекспертом.